Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сімейний кулінарний щоденник Юлії. Рада вас вітати сьогодні. Доброго вечора. Запрошую вас до перегляду мого відео. Зараз розкажу вам, що ми будемо з вами робити цікавого. І всім бажаю цікавого перегляду. Жду ваших підписок, лайків, коментарів. Буду дуже-дуже вдячна. Підтримуйте мій канал. Ваші підписки дуже-дуже важливі для просування мого каналу. Дякую вам. І зараз розповім вам, що ми будемо з вами робити. Пропоную вам сьогодні посіяти розсаду. Да, як би це смішно не звучало, родина переселенців, яка мешкає в зйомній квартирі, навіть не в домі, не в будинку, а в квартирі. Ну, ви знаєте, як я люблю огород, як я люблю розсаду. У мене на каналі є відео, де я знімала свою розсадку, вирощену на, на підвіконні, і показувала вам свою городину, показувала вам свої помідорки, перчик, сині. І дуже-дуже я за цим всім сумую, скучаю. І дуже цього мені не вистачає, тому що я придумала цього разу. Вирішила я, що трошечки посію я розсадки, а потім її висаджу в горшочки і е, розміщу їх на балконі. Чому б ні? Зараз розкажу вам, що я буду садити, що я буду сіяти. Проведу, можна сказати, такий експеримент. Ось такі в мене є, купила я ось такі ось стаканчики, розмістила їх на старому противні. Так, в мене є, в мене є ґрунт. Ґрунт я купила теж в магазині. Ось такий в мене ґрунт. Зовсім трошечки, але я вам покажу, як я сію розсадку, можливо, комусь це знадобиться, може буде комусь корисно подивитися. Так я роблю кожен рік, тільки в тому році не робила, бо війна прийшла. І в цьому році, бачите, городинки немає, але є балкончик. Ось такі ось справи. Так, ґрунт в мене покупний, нічого я сюди не додавала. Зазвичай я додаю землю з городини, трошечки пісочку і трохи Ще додаю пісок, пепел. Якщо є хвоя, то трішки й хвої. Ну, зараз нічого, нічого цього в мене немає, тому я буду використовувати тільки ґрунт, цей, який я купила в пакеті. Він там на ньому написано, що він для розсади, тому ми його спробуємо використати. Не знаю, друзі, що в мене з цього вийде. Можливо, нічого не вийде, але хочу спробувати і з вами поділюся потім, як з сходами і чи виросло в мене щось, чи ні. Насіння в мене теж, якби, самі розумієте, буду сіяти перчик солодкий. Насіння в мене ось таке. Це з покупного перчика. В тому році восени я його зібрала. Ви знаєте, просто так, можна сказати, зібрала, нічого я не збиралася садити, тому що ніде. Але ось така привичка засталася з добрих часів, так скажемо. І ще купила ось такий пакетик салату, бо я вже садила салат, і ми вже кушаємо. Ось такий він у мене вийшов. Дивіться, яка краса. Ну, це вже тут листики, бачите, пообрізані. Ось в такому ж самому стаканчику, той самий ґрунт, кришечка, ось таким, ось таким, ну він, звісно, я його просто зрізала, ми його з'їли. Тут зосталося буквально трошечки. Бачите, листики пообрізані. Використовую на салат. Дуже смачно і не купляти — це економія. І дуже приємно, коли ти його сам виростив. Так, ось таким от чином. Тепер я буквально спробую трошечки. Завжди я як роблю, я насипаю пів стакана. Ось так от добре прижимаю цей ґрунт, щоб трохи його трамбувати. Ось так, не бійтеся, так потрібно. Можна ще трохи додати. Додати. Не пікірую я розсаду, я завжди навіть вдома висаджувала дуже-дуже багато, по двісті, по триста стаканів оцих одноразових, ось так зразу в стаканчику. Насипаю половинку, навіть менше, гляньте, скільки я насипаю, десь от так. Да? Видно вам добре. Ось так я насипаю ґрунт цей покупний.
Для чого я роблю так по пів стакана, я вам потім, потім в процесі все покажу, як зійде розсадка, і все вам розкажу. Ось так, не бійтеся, отрамбовуємо для того, щоб е, насіння десь там не загубилося і обов'язково зійшло. Е, раніше, звичайно, я садила вдома, я садила всі покупні добрі насіння, купляла, замовляла в інтернет-магазині, в агромаркеті і саджала. І ви знаєте, дівчатка і хлопчики, не було в мене такого, щоб там пусті стакани. Ні, такого ніколи не було. Завжди я сіяла і в мене була стопроцентна схожість. Де тримала я розсадку? Розсадку я тримала на підвіконні, там, де якась поличка вільна. Ці стакани я розміщувала в пластикові такі ящики. І під ящик завжди споруджувала якусь або якийсь піднос, або якусь дощечку, щоб при поливі вода не потрапляла ні на підвіконня, там, ні на поличку, тобто, щоб не, не портило мені вологою. І ось така справа. Так, ось так я наповню всі стаканчики. Я взяла зовсім трошечки, бо е, балкон, звичайно, не, не такий великий, і там невелика, е, невелика полочка. Ну, потім все я вам покажу. Зараз ще холодно на балкон виносити, тому зараз я цей свій рознос, піднос з розсадкою поставлю поки на підвіконні, можливо, в кухні. Заважати він тут мені не буде. Ось так я хочу спробувати і хочу з вами поділитися і показати, що з цього вийде. Ось так я наповнила всі стаканчики, дванадцять стаканчиків в мене, десять стаканчиків я посію перчик і два стаканчика салату. Дівчатка, сорт перчику я, звичайно, не знаю, тому що я купила просто солодкий перець у супермаркеті.
Насправді не знаю, вийде щось з цього чи ні. Так, по дві насінини я буду саджати. Ось так трошки їх як отак прижимаю до ґрунту, щоб вони на цьому ж місці і зосталися. Так, посередині дві рядом. Вам видно повинно бути. Так, перчик був дуже такий солодкий, гарний. Ну, чи вийде щось з цих семян, я не знаю. Це буде наш з вами експеримент. Прошу вас, пишіть, будь ласка, в коментарях, як саме ви сієте розсаду. А спитаєте ви в мене, чому я не садила в парничку. Садила і в парничку вдома теж. Але в парничку, розумієте, в нас дуже довго холодно і дуже довго сніг лежить, а потім дуже так різко тепліє і дуже різко приходить жара, і розсада, вона не вспіває добре вирости, і вже потім починається спека, і земля тріскається, і дуже тяжко тоді прийматися розсаді, навіть як її виростити. Тому е, такий от період треба підгадати, оце середнє, тільки холодно, а потім бистренько потепліло і вже в тебе готова з дому, з будинку ти виносиш готову розсадку. Тому ось такі справи. Ну, а тут, звичайно, вже зовсім інша ситуація. Повторюся, хто не дивився спочатку, що ми мешкаємо у квартирі, не в будинку, а в квартирі. Так. І два стаканчику салату. В салаті дуже-дуже мілкі сімічки, тому насіння, тому я ось таким чином їх сію. Там три-чотири насінини, навіть можна п'ять. Як вийде, можна лишнє просто вирвати і все.
Салат я ось так в кучу не буду сіяти, а так трошечки ось так. Так. І тепер що я роблю? Я, як ви бачили, насіння трошки прижимала до ґрунту, ось так, щоб воно не здвинулось, навіть трошки так поглиблюю так пальчиком. Ось так трохи, щоб воно зосталося ровно посередині. І тепер я беру ґрунт і ось таким чином зовсім-зовсім так гарно його розмі... розминаю, щоб не було ніяких грудочок. І ось так ніжно-ніжно присипаю. Не насипаю три сантиметри, а зовсім отак трошечки-трошечки присипаю, аби тільки покрити ці сімена. Ось таким чином я це роблю. Так, і тут ось так всі, це дуже швиденько так гарно робиться. Ну, зазвичай, звичайно, я це роблю десь або в коморі, або в коридорі, на полу навіть розстеляла там собі плівку і так робила. Ну, тут немає умов, тому роблю це на столі, нічого, ми все добре потім приберемо. Так, все присипала зовсім трошечки, просто припорошила, так скажем. І опять отак пальцями трохи прижимаю. Тут уже все, все сильно так не, та просто прижимаю, щоб нікуди не ділося моє сімечко, насіннячко не всплило. І тепер беру водичку, ось так трохи роздвину стакани, щоб їм було зручно стояти, щоб вони... Так, і тепер ми трошечки-трошечки отак поливаємо, е, потрошечки, так, щоб в нас не сплели наше насіннячко. Тим паче, що тут салат, він дуже-дуже мілкий. Ось так по капочки я поливаю. Зовсім половинку стакана, щоб все ж таки не, не потурбувати насіння.
Зовсім потрохи. Краще поливати кожен день, але потрохи, не заливати. Так, і ось мій посів розсади, насіння на розсаду закінчився. Я свої стаканчики відправляю на підвіконня і будемо з вами спостерігати, я буду ділитися, що з цього вийшло. А з вами я буду прощатися.
Коня. Я вас.
Дякую, що ви були зі мною, дякую за перегляд. Сійте теж розсадку, гарних вам урожаїв, гарної вам розсадки. Я вас всіх люблю. Бажаю вам переможної весни з гарними урожаями. І хай будуть всі живі і здорові, і хай переможе наша Україна. Всіх люблю, цілую. Чекаю ваших коментарів, обов'язково чекаю підписок, бо це буде дуже-дуже для мене приємно і це для мене дуже-дуже важливо. Пишіть, буду рада. Всім гарного вечора і на все добре. Чекаю вас в наступних відео. Всіх люблю, пока-пока.